Випускний вечір мав бути найщасливішим для чотирнадцятирічної Лєри. Вона закінчувала дев'ятий клас і хотіла бути найкрасивішою на святі. Гарна зачіска, ідеальна сукня, але все зіпсував нестерпний біль. У дівчинки прихопило коліно.
Я взагалі не могла йти, тому що це так, такий біль був, як навіть не передати словами.
А вже за кілька днів лікарі ошелешили – це злоякісна пухлина кістки. Для Лєри та її батьків діагноз звучав як вирок.
Сказав, що це все, що це саркома Юінга, після такого не виживають, ну, можливо, рік дитина протягне. Ну, для мене я просто в той період, в, той, от в ту хвилиночку я померла.
Дороговартісне лікування, нищівна хіміотерапія та ризик втратити ногу. Реальність здавалася жахливим сном, але родина вирішила, разом витримають усе, щоб дитина одужала.
От я для себе вирішила, що я не буду коло неї плакати. Я буду завжди посміхатися, буду бадьорою, щоб вона звідкись таку силу мала.
Операція із заміщення кістки на протез і чотирнадцять блоків хіміотерапії. Лєра мужньо витримувала усе, навіть найнеприємніше для дівчинки. Внаслідок агресивного лікування у неї випало волосся.
Це такий скарб був у нас. Вона постійно за ним так, за цим волоссям, і, і різні маски на голову, і що тільки не було в нас, а тут це просто для неї був шок. Це сльози були. Для дівчинки це страшно.
Але навіть не зміни у зовнішності найболючіше вразили дівчинку. Через хворобу від неї відвернулися найближчі друзі.
Багато було е, повідомлень е, зі змістом, наприклад, Лєра, а мені сказали, що у тебе рак, це правда? А ти що, помреш? Для мене це було біль, величезна біль. Коли мене тільки випало волосся, я запостила фотку, і ці друзі перестали зі мною спілкуватися.
Натомість саме у лікарні Лєра знайшла справжніх приятелів, однолітків, які пліч-опліч теж боролися із онкозахворюваннями, тепер вважає родиною. Вона здолала недугу, вступила до коледжу та мріє бути журналістом. І хоча ще й досі накульгує на прооперовану ногу, називає це дрібницею. І завжди радить одноліткам – не переймайтеся дріб'язком, цінуйте найважливіше.
Я їм говорю, що головне, що ви здорові, у вас є життя, і все у вас буде гарно.